Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтесь Конституції України?
Да.
Так, нам е, відповідно до сорок дев'ятої статті Конституції України потрібна медична допомога лікаря-дерматолога. У дитини на нозі якась е, проблема, нам треба до лікаря.
У вас є електронне направлення?
Е, Нам не потрібно електронне направлення, нам потрібен лікар.
Якщо вам не потрібно, я, моя робота в реєстратурі, я повинна виписати вам картку. Якщо у вас немає електронного направлення, то я повинна зробити, ви повинні проплатити. Якщо у вас будуть питання, ви підете до завідуючого. Я вам пишу картку, йдіть до завідуючого і розкажете йому всі закони.
Дивіться, ви повинні діяти в межах своїх повноважень, так, згідно Конституції України.
Я не повинна. Моє, моє, моє повинно я зробити, як ви розкажете. Я вам не відмовляю, я вас прошу, давайте свідоцтво про народження на дитину. Я записую вас, і ви, якщо з чим-то не згодні, ви йдете до завідуючого, так як ви повинні.
Ваші обов'язки входить дати направлення до лікаря?
В мої обов'язки входить вас записати, є у вас направлення чи немає.
Талончик до лікаря.
Якщо ви з чимось не згодні, далі ви йдете до завідуючого. Все, на цьому мої повномочія закінчуються. Давайте паспорт або свідоцтво. Я записую картку, йдете на прийом. Все.
Ви виписуєте картку, і ми йдемо на прийом.
Якщо ні, якщо ні, ви тоді йдете до завідуючого.
А, так, але ми даємо вам не свідоцтво, тому що зберігання і збирання конфіденційної інформації також забороняється законом. Так, я думаю, вам це відомо.
Добре, тоді давайте ми нічого, підождіть, давайте ми нічого не будемо писати.
Тому, ось, будь ласка, дані дитини.
Ви зараз підете до завідуючого.
Ні, ми не будемо йти, у нас немає бажання і часу, нам треба до лікаря.
Ні, я не можу, я не знаю, що ви хочете. Я вам показую свої.
Нам до лікаря-дерматолога треба, у нас проблема, нам треба показати.
Ви того ви не даєте, того ви не даєте. А що я должна зробити? Мені ж треба якось вас попробувати.
А ви не маєте права. Ми можемо дати вам Конституцію України і показати, що ви порушуєте права і свої обов'язки.
Мені не треба. Я вчора її читала. Я вчора її читала. Я виконую свої обов'язки.
Ваш обов'язок дати до лікаря направлення.
Я вам, я вам не від... Я вам відмовила?
Так, так, ви нам не даєте направлення до лікаря.
Як я відмовила? Як я відмовила? Що я вам не даю? Я вам кажу, дайте мені документ, я пишу картку.
Я вам даю документ.
Все. Які питання?
Документ, будь ласка.
Як її прізвище?
В неї нема прізвища, в неї є ім'я роду. І згідно українського правопису, який затверджений вашим Кабінетом міністрів, ви зобов'язані писати спочатку ім'я, потім ім'я батька, а потім ім'я роду.
Добре. Я вислухала вас, і я вам нічого не кажу. Я записую.
Ви підпорядковуєтесь Кабінету міністрів?
Я лично, як і всі громадяни України.
Ви зараз при виконанні службових обов'язків.
Ви хочете просто мені розказати?
Ні, ні.
Ну і все.
Просто пишіть, як положено.
Ну, я вам пишу і все. Це ужас який.
Це кошмар.
Чому кошмар?
Та потому.
Що не так?
Буде, якщо щось не так, ви зараз будете, ну, казати лікарю. Вірні, або лікарю, або завідуючому. Я вам не відмовляю, я вам записую.
А вас що щось дивує?
Я виконую свою роботу.
Дякую. Я також використовую свої права.
Тільки ж не треба багато дуже розказувати. Я виконала свою роботу, йдіть з Богом до лікаря, куди хочете.
Дякую.
Будь ласка.
Це ви для себе заповнюєте? Ну, у себе залиште ото, чи мені дасте?
Я це дам для- вам в кабінет до лікаря. Де дівчатки навчаються?
Це конфіденційна інформація.
Мобільний телефон хочете, диктуйте, хочете ні.
Подумав.
Будь ласка, вам.
Ні, не хочемо, дякую.
Ваше волнеявление. Там диктуйте. Та воно не було. Четвертий кабінет, будь ласка.
Четвертий.
Да.
До речі, знаєте, за виконання злочинних наказів є також кримінальна відповідальність.
Мої вітання народу Божому, який має сміливість і дух відстоювати свої права. Продовження відео не запитуйте, тому що його не буде. Далі йде конфіденційна інформація, тому що нічого такого цікавого вже далі не було. Звичайний прийом у добросовісного лікаря, який прийняв, призначив лікування, зробили аналізи відповідні і все як у старі добрі часи. Так, одним словом. Далі залишається друга частина відео, це моє звернення до лікарів, до медперсоналу, які, я знаю, також переглядають ці відео. Перш за все, висловлюю свою подяку тим лікарям, які витратили купу часу свого життя на навчання, на тяжкий шлях до здійснення своєї мрії і стали класними лікарями, які дійсно лікують, які від душі вкладаються, які багато чого знають, які все розуміють, які не порушують ні права, ні закони. Просто з Божою допомогою <clears throat> вони тримаються на своїх робочих місцях, Незважаючи на те, що вони стали білими воронами в колективі і так далі. Велика вам подяка від усіх людей і дуже низький уклін. Дякуємо вам, що ви є. Хай вам Бог допомагає. Все буде добре. Я вірю в це, що все буде добре. Також звертаюся до лікарів, які вирішили облегшити свій шлях або через страх, або ще через якісь причини, неважливо мені це, облегшити свій шлях і піти на поводу у злочинного угрупування. Не задумуючись зовсім над тим, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Мало того, що це прописано скрізь в законодавстві, так ще й по телебаченню це скрізь транслювали буквально пару років тому, на весь екран було: незнання закону не звільняє від відповідальності. Пригадайте, будь ласка, і верніться в правове поле. Крім того, в Конституції України прописана ще одна стаття чорним по білому, де написано, що за віддання та за виконання злочинних наказів наступає відповідальність, юридична відповідальність. І звертаю вашу увагу на те, що злочинні накази вам надаються в усній формі, тому у вас не буде підтвердження навіть, що у вас були такі накази, а будете тільки ви зі своєю виною і зі своєю відповідальністю за те, що ви чинили злочин та беззаконня. Наприклад, відправляючи людину сплачувати за медичну допомогу на невідомі рахунки в офшори, де є невідомий вигодонабувач, якого ви не знаєте, який купить собі п'ятдесят п'ятий особняк, всього лише однією своєю дією, виписавши людині чек на сплату якихось послуг чи аналізів, ви вже стаєте злочинцем міжнародного класу, тому що ви порушуєте міжнародну конвенцію кримінальну про боротьбу з корупцією. І ви вимагаєте у людини сплачувати кошти на невідомі рахунки, невідомо кому, за невідомо що, тому що медична допомога у нас в державі людині гарантована і є безкоштовною. Окрім того, статтею сто вісімдесят чотири Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за порушення права на безоплатну медичну допомогу. За статтею сто вісімдесят два Кримінального кодексу України передбачено кримінальну відповідальність за незаконне збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації, в яких хелсі, в які реєстри, куди ви заносите дані. Статтею триста шістдесят чотири передбачено відповідальність за перевищення службових повноважень. Статтею триста п'ятдесят п'ять передбачено кримінальну відповідальність за примушення до цивільно-правових відносин. Якщо людина до вас приходить за медичною допомогою, то чому ви нав'язуєте їй якісь послуги? Ви не маєте на це ніякого абсолютно права. За статтею чотириста сорок чотири Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за порушення конституційних прав людини, а конституційне право людини згідно сорок дев'ятої статті Конституції України є якраз таки право на медичну безоплатну допомогу.
За статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за зраду батьківщини. В чому зрада? Та в тому, що економіка, матеріальна база – це є кров держави. І примушуючи народ сплачувати в офшори, виводити за кордон власні кошти, ви тим самим обезкровлюєте свою рідну державу. Окрім того, в державних закладах не може проводитися комерційна діяльність, там є все безоплатно, там все за державний рахунок. Якщо ви вимагаєте сплачувати кошти, то значить це, е, майно приватизоване. Приватизоване яким чином? Звісно ж, незаконним, тому що державне, народне, загальнонародне майно, воно не може приватизуватися. Народ не давав на це згоди, принаймні я так точно не давала згоди на приватизацію державного майна. І за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України також є відповідальність за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. А статтею двісті тридцять три Кримінального кодексу України передбачено відповідальність за незаконну приватизацію державного комунального майна. Також за статтею двісті шість пункт два за протиправне заволодіння майном підприємства, установи, організації, у тому числі частками, акціями, їх засновників, учасників, членів шляхом вчинення правочинів з використанням підроблених або викрадених документів, печаток, штампів підприємств, установ, організацій. Оскільки у нас немає акту про прийом передачі державного майна від суб'єкта права Ес Ер Ес Ер, У Ер Ес Ер до суб'єкта права У Ер Ес Ер, перейменованої в Україну, то це є на державному балансі, і ніхто не може його приватизувати законним шляхом, тільки шляхом підробки якихось документів, печаток і так далі, за що передбачено відповідальність. За статтею двісті дев'ять пункт один за умисне порушення законодавства про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму, також передбачено відповідальність. За статтею двісті десять нецільове використання бюджетних коштів, тому що для забезпечення медичної допомоги кожній людині державою фінансується і є забезпечення, куди ці гроші діваються, що з людини повторно вимагають кошти. Також питання, і за це є кримінальна відповідальність. І ви це все повинні знати, тому що є іще маса законів, які я вже не буду сюди перераховувати. Я думаю, цього вже більш ніж достатньо для того, щоб задуматися і стати все-таки на шлях свого рідного народу, тому що, окрім своєї держави, у вас іншої немає. І як зрадників знищували завжди в першу чергу, так буде і в цей час. Тому краще подумайте і будьте людьми, тому що в цій грі під назвою «Життя», випробування, я думаю, саме основне, що може зробити людина за все життя, так це залишитися, перш за все, людиною.
Народом Божим, у якого тільки чиста совість є мірилом його дій, і тільки чиста совість дає людині спокійно вночі спати. І тільки чиста совість дозволить вам спокійно в старості дивитися в очі своїм онукам, яких ви захистили, не занісши їхні дані, не зливши їх в реєстри, в міжнародні реєстри, про стан їхнього здоров'я і так далі. Тому що, знаючи це все, коли ви не будете спонукати до цього людей, то ви і самі убережете своїх онуків, тому що ми є єдиний народ. У нас є єдина держава, єдина батьківщина, іншої у нас немає, принаймні в мене так точно. І ми всі разом, і тільки всі разом повинні вилізти з цього лайна, тому що е, іншого часу, іншої можливості більше у нас не буде, а тим паче у наших дітей і у наших онуків. Одразу за нами стоять наші діти, за нашими спинами наші діти. І оскільки народ є єдиним органом державної влади, який виконує владу безпосередньо, тож давайте брати відповідальність за свої дії, за свою державу і будувати нормальне суспільство. А перш за все, з чого ми маємо почати, не шукати поводиря, який нас врятує, який виведе, тому що його не буде, це вже зрозуміло. Скрізь в законодавстві це прописано, що народ є єдиним органом державної влади, єдиним, немає поводиря, забудьте про нього. І з чого треба почати? Так це перш за все кожен з себе. Що я зробив для того, щоб уберегти те, що нам залишили попередні покоління? Що я роблю зараз і що я залишу своїм майбутнім поколінням? Так от, отримуючи кожен, абсолютно кожен при виконанні службових обов'язків, отримуючи якийсь е, злочинний наказ, а злочинний – це будь-який наказ, який визиває, викликає сумління вашої совісті. От ви відчуваєте, що по закону не так, що раніше було не так, що, а яке ви маєте право такій людині казати або пропонувати, або так себе вести і так далі. Принаймні, що найменше ви можете зробити, любі наші лікарі, так це вимагати, щоб вам дали цей наказ, принаймні у письмовому вигляді, щоб це було закріплено відповідальною особою належним чином, завірено і підписано, щоб принаймні була відповідальна особа. Що у вас є наказ службовий, який ви дійсно зобов'язані виконувати. Ви не зобов'язані виконувати абсолютно нічого, що не підтверджено документально і ніде не зафіксовано. А наостанок хочу звернутися до кожного, хто є народом, хто є людиною, хто дивиться це відео, І нагадати таке прислів'я: «Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих». Тому, любі друзі, я розумію, що страшно, я розумію, що не хочеться, я розумію, що е, краще бути у своїй зоні комфорту, але якщо ви дійсно любите своїх дітей, то ми просто зобов'язані це робити і йти цим шляхом. Якщо не хочете, то це ваш вибір і вам відповідати перед своєю совістю. Не треба в коментарях мені писати, а як, а це неможливо, а так далі і тому подібне. Спеціально, тільки з однією метою, щоб ви бачили, що це все можливо, я ділюся цим відео. Таких насправді ситуацій дуже багато у нас в Україні. Просто люди живуть своїм життям, не вважають за потрібне ділитися, але людей, які живуть без декларації з сімейним лікарем, не виконуючи злочинні накази і вказівки, не зливаючи персональні дані, не зливаючи конфіденційну інформацію своєї сім'ї, ні в які реєстри, таких людей дуже-дуже-дуже багато. Те, що вони не приходять до вас додому, не беруть за ручку і не допомагають вам пройти цей шлях, це не говорить про те, що їх немає. Вони є і їх дуже багато. А як жити вам, це ваш вибір і ваша власна відповідальність. І перед своїми майбутніми поколіннями, і перед своєю совістю, і перед своїми минулими поколіннями, дякуючи яким ви є на цій землі, і перед Творцем, частинкою якого ви є, і наділені всім, абсолютно всім, для того, щоб творити своє життя на свій розсуд і за своїм вподобанням, а не бути рабом і виконувати чиїсь злочинні вказівки, які вже доходять просто до абсурду, але все одно знаходяться люди, які їх виконують. Тому ваша воля, вашу волю порушувати ніхто не в змозі. І завжди пам'ятайте, дорогу осилит идущий, если Бог ведущий. Не забувайте весь час задавати собі питання, а хто у вас ведущий? Дуже хочеться, щоб якомога більше людей було тих, у кого ведущий єдиний Творець Всевишній. А я бажаю вам сьогодні миру, добра, любові і гармонії. І озиратися назад тільки лише для того, щоб зрозуміти, наскільки я сьогодні кращий, ніж учора.